Польща та країни Балтії ведуть війська в Україну при прориві Росії. Якщо Росія досягне стратегічного прориву на сході України, країни Балтії з Польщею ведуть війська на українську територію, не чекаючи появи ворожих сил на власних кордонах. З інформацією видання, на конференції з питань зовнішньої політики та політики безпеки представники країн Балтії дорікнули німецьким урядовцям про наслідки неефективної політики Шольца щодо України. Йдеться про відмову надавати українській армії далекобійну зброю, нестачу боєприпасів і техніки та заборону Збройним силам України завдавати удари по території РФ західною зброєю. Der Spiegel стверджує, що представники Польщі і країн Балтії попередили Берлін: якщо росіянам вдасться прорив на фронті, вони не чекатимуть на розгортання російських військ на своїх кордонах і самі відправлять війська в Україну. Це означатиме, що НАТО стане стороною війни, пишуть у виданні. Саме цього бояться канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент США Джо Байден. У Der Spiegel зауважують, що ті політики, які намагаються обмежити війну своєю надмірною стриманістю, ризикують взагалі вивести її з-під контролю. Збережи. Підпишись. Поширь.